Суд припинив розгляд справи про оспорювання материнства найстаршої матері України Валентини Підвербної. Про це йдеться в ухвалі Новозаводського районного суду Чернігова. Оспорити материнство Валентини Підвербної через суд намагалася Оксана Спектор, українка, яка проживає за кордоном. У дві тисячі двадцять першому році її адвокат Сергій Вольфовський, коментуючи справу, говорив, що позивачка мала підозри, що її яйцеклітини, які вона здала на зберігання до клініки репродуктивної медицини, заклад незаконно використав для запліднення Валентини Підвербної. Жінка просила визнати її матір'ю доньки Підвербної Анни, а також хотіла, щоб суд призначив проведення Д Н К-експертизи. В рамках провадження експертизу не проводили, однак двадцять третього березня цього року позивачка Оксана Спектор просила суд припинити розгляд справи. Суд її заяву задовольнив. У коментарі Суспільному її адвокат сказав, що немає інформації щодо того, чи проводив Д Н К-експертизу поза судовим провадженням, а відповідно і про її можливі результати.
Чому вона так вирішила? Отут я відмовлюся від коментаря, оскільки отримав пряму заборону на подібні відповіді від особисто клієнтки. У мене немає жодного висновку про призначення даної і про призначення і проведення даної експертизи. Чи робилося, чи не робилося, как би я ж не обов'язково маю, <laughs> можу всі експертизи проконтролювати.
Ну, а
Я кажу, що у мене немає такої експертизи і інформації про її проведення.
Суспільне намагалося зв'язатися із Оксаною Спектор у соціальних мережах, відповіді не отримали. Нагадаємо, чернігівка Валентина Підвербна стала матір'ю у віці шістдесят п'ять років у лютому дві тисячі одинадцятого року. Завдяки процедурі штучного запліднення вона народила доньку Анну. Місяць тому, двадцять п'ятого квітня, виконком Чернігівської міськради прийняв рішення терміново відібрати дитину у Підвербної. Причиною став допис дівчинки у соціальних мережах, де вона скаржилася, що мати над нею знущається фізично та психологічно. Нині у Новозаводському районному суді Чернігова слухають одразу три справи проти Підвербної за неналежне виконання батьківських обов'язків, вчинення домашнього насильства та про відібрання у неї дитини.